Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу трошки поговорити про цибулю. Ось дивіться, вже викопала цибулю кущівку. Бачите, вона вже готова до викопки. Чому? Тому що, бачите, вже ось пір'я посохло. Цибуля така невелика, але її 5-6 у кущі, і мене це задовільняє. Тут іще є, ось, бачите, коріння ще таке, але вже вона поживні речовини із пір'я вже витягла, тому я думаю, що її треба вже викопати. Отут вона в мене на городі, я простелила мішки, вона підсохне. Мені дуже сподобалося садити цю кущівку в зиму, через те, що рано навесні я маю вже зелень. Якщо посадити цибулю навесні, то поки вона виросте, то кущівка вже в мене сантиметрів 20 має пір'я. Я її в салати додаю, дуже мені зручно. А ось поряд також озима цибуля, але вона ще не готова, вона тільки готується. Бачите, вже вона трошки впала. Раніше, як ото баби казали, треба класти цибулю. Ніхто її не кладе, вона сама ось, бачите, вже нахилилася. Це перша ознака того, що цибуля скоро буде готова до викопки. Але зараз ще ні, бачите, ще вона така аж хрустить, тільки й того, що похилилася, через те, що йде відток поживних речовин до головки цибулини. Хочу зазначити ще одну фішку. В своїй цибулі я залишаю кріп. От коли цибуля росте на початку літа, кріп їй не заважає. А зараз, і коли спека, кріп піднімається, і такий захист, холодок такий. Вона не печеться, собі спокійно вона визріває, все з нею добре. Бачите, цибуля велика, гарна буде в цьому році. І ця цибулька також, ось дивіться, кріп з однієї сторони, і з іншої сторони. І тут між кропом я її сушити буду, через те, що сонце не запікає. Якщо буде дощ, то занесу десь під укриття. А так вона собі вітерцем провівається, сохне. На цьому рядочку потім посажу полуниці рядочок і по мірі викопки вже цієї цибулі буду досаджувати. Полуниця в мене розсада вже готова, тож грядочка гуляти не буде. І буде сівозміна. Була цибуля, на слідуючий рік буде полуниця. І так буду міняти. Так що ділюся своїм опитом. Бачите, скільки кропу. І цей кріп зовсім не заважає цибулі. Навпаки. Тільки зараз у жару допомагає. Все, якщо вам сподобалось відео, пока-пока, ставляйте лайки, підписуйтеся на мій канал. До побачення!